За фактом зухвалого побиття дівчини-волонтера міліція відкрила кримінальне провадження. Справу взяв на особистий контроль губернатор Дніпропетровщини. За даними МВС, мова йде про легкі тілесні ушкодження. Втім, не виключено, що кваліфікація може змінитись.
Я думаю, что речь идет о полторы. Открыто криминальное производство за частью 1 статьи 125. Это предварительная квалификация, легкие телесные повреждения. Учитывая резонансность события, по распоряжению председателя областной государственной администрации расследование данного преступления взято на личный контроль исполняющего обязанности начальника милицейского главка нашей области.
Переселенка з Донбасу Наталя Борнякова стала відомою після історії з порятунком бійців 39-го батальйону. Дівчина ховала вояків у себе вдома у Старобешевому, за що й потрапила в полон до бойовиків ДНР. Згодом її звільнили і вивезли до Дніпропетровська. 20 квітня ввечері Наталю Борнякову жорстоко побили троє чоловіків, коли дівчина поверталась додому. Постраждала каже, що нападники нічого в неї не забрали, просто били і називали укропівською бандерою.
У меня ни сумку, ни телефон, ни деньги не забрали, ничего, просто избили со словами «Бандера Укроповская», что здесь мне не будет спокойной жизни.